Что, опять хочешь меня трахнуть, идиот? Как такое может быть? Я же просто идеал. Фонит сексом. А ну-ка иди сюда, я тебя сейчас проконтролирую. Ідеальний її партнер. Не цей. Йому только секс нужен. Це нормально. Алло, просыпаемся, девочки. Был один, и тот утерян. Нема мечу. Он не видит мою душу. Ему нужны только мои сиськи. Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою сьогодні знову я. І ми будемо говорити, а вже ж, ProСтосунки і про чоловіків. Поки ти підписуєшся, ставиш дзвіночок, я розкажу тобі, чому він тебе не обрав. І взагалі ми сьогодні з вами поговоримо про те, чому чоловіки не обирають жінок, що таке відбувається. Ти прийшла на побачення, ти готувалась, ти виглядаєш суперкласно, начебто прям все, що ти хотіла. Давайте назвемо це Ален Делон, хоча Ален Делон зараз і не виглядає, мабуть, як мрія багатьох жінок, але в молодості, як сказати, був нічого собі мужчинка. Ти бачиш перше побачення, наприклад, друге побачення, а на третьому побаченні він потрошку починає как бы съезжать, давайте це назвемо. І ти так думаєш, в смысле? Как такое может быть? Я же просто идеал. <laughs> Дівчата, поїхали розбиратися, що не так з чоловіками, які тебе не обирають. Не так з цими чоловіками, дівчата, насправді, лише те, що ти обираєш, перше, того, хто, можливо, тобі насправді не підходить. Друге, ти обираєш чоловіка, з якому ти не резонуєш по його потребам і цінностям. Ти така, ой, да, це те, що мені потрібно, але насправді, ну, давайте візьмемо, ти контролююча дуже, да, тобі потрібно все знати, контролювати і так далі. Ти обираєш собі чоловіка типу воїна, да? Типізація, да? Один із типів чоловіків. І хочеш його контролювати. Де ти бачила чоловіка, який звик вирішувати все, як я сказав, так і буде. <laughs> От. Але ну, такі чоловіки, вони, а вже ж, завжди найбільше схильні до аб'юзу, це понятно. І вони ідеальний тип для жінок, які не хочуть, я не хочу нічого рішати. І от жінка, яка втомилася все вирішувати, але її нутрянка, це контролююча мать, вибирає собі воїна, которого починає, так сказати, а ну-ка иди сюда, я тебе щас проконтролирую. І там, понятно, вона ходить на побачення, і начебто вона так втомилася від своєї ролі, все зарабатываючої відповідальної жінки. І вона хоче такого чоловіка, але по факту, по факту, в неї інша внутрянка і ідеальний її партнер не цей. А вона обирає собі воїна, якого починає пресувати. І понятно, що він там за пару побачень, або навіть він може там піти в стосунки, якщо вона вібрує якимись іншими потребами його, так? Ну, сексуальними, наприклад. Але з часом він розуміє, що це не то, це мені не підходить. І от перша причина, до речі, дуже часта причина того, чому чоловіки не обирають тебе або якусь конкретну жінку, це тому, що ви, в першу чергу, обманюєтесь тим, хто ви є насправді.
Особливо зараз дуже багато цієї історії в інтернеті ходить, як його завоювати, якою стороною сесть, на який палець який локон накручувати для того, щоб йому понравитися. На перших етапах ці речі працюють, тому що чоловіка брати на інтим, ну, типу, на кекс, це нормально. І от тут мені б хотілося, мабуть, навіть перепригнути з теми. Чому ми так демонізуємо те, що чоловіки нас хочуть? Да, ти ж вообще, йому тільки секс нужен. Ну, це дуже часто, знаєте, повідомлення. Дівчатки, а давайте чесно, а ви типа як вообще ходите на побачення? О боже, какой мужчина! Це ж ми з ним зможемо обсуждать Кафку. Такой інтелектуальний, що капець. Тобто от ми з першого побачення такі, значить, розпространенне, да, така е, дівчата, які такі ідеальна муза для чоловіка-поета. Он не видит мою душу. Ему нужны только мои сиськи. А ты, значит, видишь его душу, и тебе вообще не нужен его член. От, от мені от просто ці двойные стандарти, девочки, <laughs> значить, дуже подобаються. Of course, я іронізую, тому що я хочу вам підкреслити абсурд ситуації, коли ви вважаєте, в смысле йому тільки потрібен секс. Та мужики тільки включаються на секс. Алло, просипаємося, дівчатки, знімаємо пакет з голови, розбиваємо, значить, так сказати, розові окуляри лінзами вовнутрь, понимаете, тому що досить обманюватись, повертайтесь в реальність і давайте реально оцінювати речі, які відбуваються у цьому бляха-муха світі. Розказую. Це нормально, інстинкт, гормонально навіть ми так включаємось. Обирати собі самку <laughs> найкращу, найпривабливішу, від якої просто фонить сексом. Так само, як і ви хочете обирати чоловіка, від якого фонить сексом. Просто із всіх этих соціальних нашарувань і того, що він одразу повинен заметить твою душу, понимаешь, мы ходим с таким лицом, типа, ну что, опять хочешь меня трахнуть, идиот? <laughs> Простите. <laughs> Надіюсь, вам також смішно, як і мені. Якщо смішно, то напишіть про це в коментарях, будь ласка. Це прекрасно. Девочки, ну это же ведь прекрасно, що вас хочуть. Ну в смысле, це же круто. Значить, у вас є ця енергія сексу, вона повинна бути. І на цій енергії, до речі, в принципі, далі ваша сім'я буде триматися. Велика проблема, наприклад, чому не складається пара, да? Коли ми там на енергії сексу тільки собрались, так сказати, посексуалі чуть-чуть, да? А потім гормональний період, вагітність, там багато кому заборонено займатися сексом під час вагітності, потім відновлення і все остальне, і все, що трималось на інтимній близькості між вами, розвалилось в один момент. А інших рівнів зв'язку нет, був один і тот утерян. І отут важливий момент. Хто ще не записався на чоловіки інструкції, я дуже раджу. По-перше, ми вже починаємо. По-друге, там будуть п'ять рівнів, на яких будуються довготривалі стосунки. Як їх будувати, як ці рівні розпізнавати, як ці рівні прокачувати, якщо ви в сім'ї вже і цього рівня у вас немає.
І усі типи чоловіків, які я сьогодні згадувала, вони також будуть на майстер-класі «Чоловіки. Інструкція», і там ми з вами вообще-то пойдем на побачення з кожним із типів. І я вам розкажу, яке місце вибирає який тип, в якому одязі ходить, які слова каже, чого боїться, як завоювати сердечко кожного типа. І я це розкажу не для того, щоб ви, як мені написала одна підписниця, ну це же, получается, как бы надо будет подстраиваться. Ні. Я розповідаю це про те, щоб ви оцінили, а чи ви така жінка для цього чоловіка. І якщо для вас цінності і потреби, наприклад, там воїна, не мечиться з вашою внутрянкою, то бляха-муха потрібно перестати себе обманювати і вибрати там чоловіка-служителя, який буде просто закривати усі ваші потреби в близькості, в любові, в дотиках, в увазі, в служінні вам, моя королева. І радіти, що у вас такий крутий чоловік, найкращий у цьому світі. А ні же. Ми ж вибрали воїна із-за члена. Воїни, вони вібрують більш, найбільше з усіх сексуальну енергію. Воїни і бунтарі. І ти така обрала його за це, а тобі насправді потрібен поет чи служитель, який буде там носити тебе на руках, тому що ти там в архетипі королева варишся, блін. І все. І, і виходить, ти нарешті перестанеш обманюватися і, і подивишся на цю реальність тверезу і зрозумієш, боже, точно, мені ж от такий треба. Ось чому нема мечу. Нема мечу. Ви обманюєтесь, обираєте того, хто не потрібен, ви не вібруєте цьому чоловіку, який вам подобається, його потребами, і він вас не обирає. А навіть якщо там десь ви включили його там сексуально, і він вас таки обрав на цій енергії, то потім ви з ним не зможете вибудовувати довготривалі стосунки, тому що ви не закриваєте його базові потреби. А ми розглянемо рівні потреб для кожного типу чоловіків. Якщо ви в стосунках навіть або в сім'ї зараз, ви зможете визначити приблизно, да, ведучий тип свого чоловіка і зрозумієте, де яку потребу ви йому не закриваєте і чому він вічно ходить недоволен і вас аб'юзить. Чому чоловік вас аб'юзить? Тому що десь не закрита якась потреба, і він бере цю енергію іншим методом, аб'юзом. Він її все одно візьме. Він все одно візьме те, що йому треба. Або екологічно ви йому це дасте, тому що ви будете мати достатньо знань і прокачаєтесь в цьому плані, скажімо так. Або він це візьме неусвідомлено. Це буде просто відбуватися неусвідомлено. Ви можете керувати цим процесом, просто навчіться, приходьте, під цим відео посилання є. Я всіх чекаю. Давайте поїхали далі. Якщо вас не обирають, то я всіми руками і ногами, як девочка, которая когда-то плакала в такси, потому что ее не выбрал мужчина ее мечты, как я думала. <laughs> Давайте розкажу цю історію, вона класна. У мене був дуже класні побачення з однією дуже класною людиною, який, до речі, чоловік, який мені збрехав про свій вік. Я на другому побаченні, і чи на першому, чи на другому я йому сказала, що тобі не сорок два роки, а сорок п'ять чи сорок сім тоді йому було. У мене було категоричне ставлення до віку, але з-за того, що він інтелектуальний, цікавий, начитаний, зрілий, дуже крутий чувак, Я пішла на цю історію, наступивши на свої цінності, а цього не можна робити, дівчатки, я вже тоді зробила помилку. Ну, я на нього так підзаліпла. У нас там при тому, що було якісь там три-чотири побачення, а потім він бах і почав також пропадати, тому що я не була на його фінансовому рівні. Якби він мені потрібен був більше, ніж я йому, давайте скажемо так. Ну, він дуже гарно, до речі, вчасно припинив, у нас нічого з ним не було, вчасно припинив це спілкування. Мені було дуже боляче, я розплакалася тоді на той момент, але він зробив правильно. Він мене не обрав, тому що я насправді не його жінка. Я дуже рада, що він мене не обрав. Зараз я рада, бо я не хотіла б таку різницю в шлюбі, я хотіла ще дітей, він не факт, що хотів. Тобто там багато було моментів, які я себе совала, а не треба було совати. І зараз я розумію, будучи там заміжньою за людиною, який найкращий мій партнер для мене, він там партнер in crime, це от то, що треба по всім параметрам закриття моїх потреб, і я закриваю його потреби. От у нас, знаєте, як би нам світить довгий, щасливий шлюб, якщо ми його не просремо. Ну, або якщо не зміниться карта потреб, пріоритизації, наші рівні, це там інше. Це трішки вже далі <laughs> про сімейну всяку психологію нашу. Я дуже рада, тому коли у вас щось не вийшло, вас хтось не обрав, поплачте, в этом теж є ресурс. Але не зупиняйтесь, це не тому, що радійте, тому що він звільнив місце для вашої людини. Тому що ваша людина, коли прийде в ваше життя, вона обов'язково вас обере, бо ви будете, бляха-муха, на одному рівні бачити один одного і бачити, що ви закриваєте потреби один одного, що ви любите один одного, що ви говорите мовою один одного, що ви, коли йдете в подорож, ви розумієте, що вам подобається одне і те ж саме, знаєте, а не він вас тягне в Єгипет, а ви хочете їздити по якимсь там історичним містам Європи. Тому я вас дуже прошу, якщо простір забирає у вас чоловіка, який вас не обирає, кажіть дякую за те, що ця людина не поряд зі мною, значить вона не моя. І приходьте на «Чоловіки. Інструкція» для того, щоб розуміти чоловіків краще, для того, щоб зрозуміти в першу чергу себе краще і обрати того, з ким ви зможете побудувати довготривалі, щасливі стосунки, а не будете просто обслуговувати потреби чоловіка, бігаючи навколо нього. Обіймаю. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую усім, до речі, підписникам, які являються моїми мембершіпами і входять в клуб Інді, входять в підписку «Потаємна кімната». Я ще не так багато туди додаю відео, але усі майстер-класи, усі відео, вебінари, які проходять, і більше їх ніде не можна дістати, є в клубі Інді. Підписуючись, до речі, посилання на підписку на мій канал є під цим відео також. Підписуючись на клуб Інді, ви завжди отримаєте додаткові бонуси, додаткові відео. Зараз я ще запакую мої круті голосові розбори, які є тільки в моїх курсах, які також будуть входити в клуб Інді. І з часом я буду ще більше туди давати корисну інформацію. Дякую вам за цю підтримку, яку ви виражаєте мені тим, що підписуєтесь на мій канал. І дякую всім дівчатам, хто вже підписався. По-перше, я вас бачу. <laughs> По-друге, не забувайте, що у вас є привілегія писати коментарі, на які я завжди відповідаю, тому що так я не завжди відповідаю. Всім нам класних стосунків, любові і, в першу чергу, розуміння себе. Обіймаю.